Видання The Times пише, що українська влада готується до потужного ракетного удару з боку Росії. І ці удари можуть бути по ряду об'єктів Києва, включаючи і центри ухвалення рішень, парламент, Офіс президента України і таке інше. Як ви гадаєте, чи і справді Путін на це спроможний?
Спроможний. Думаю, такий сценарій можливий. Правда, маю нагадати, що рівень захищеності нашого неба суттєво зріс, як у частині класичних зенітно-ракетних комплексів, так щонайменше десяток, так принаймні декларується на цю хвилину F-16 уже є, а кожен F-16 може брати на борт до 6 ракет різних класів від ближнього радіусу дії AIM-9 Sidewinder до 20 кілометрів, AIM-7 Sparrow до 40-70 кілометрів, до далекобійних AIM-120 AMRAAM до 180 кілометрів. Тобто умовно 10 машин множимо на 6, вже маємо 60 ракет плюс перехоплення. Це дуже серйозно і дуже потужно. На мій погляд, Російська Федерація не наростила потенціалу, щоб завдати одномоментного удару більше ніж 110-120 ракет. Їхній абсолютний рекорд – це кінець грудня минулого року – 122 ракети. Ну, якщо піднімуть на 6, 8, ну, може десяток, ну, хай півтора, ну, хай там до 140, у 150 вже немає підстав говорити, що це можливо, то все ж таки це той їхній ракетний залп, з яким ми, в принципі, у відсоткових показниках 80-90%, а може вже й 95-96, бо F-16 має ще і високошвидкісну гармату «Вулкан», котра може на відстанях до 4 кілометрів збивати ті самі крилаті ракети, мали би упоратися. Правда, є тут ще нюанс, що може бути змішаний залп крилатих ракет, балістичних ракет і шахедів. Останній шахедний залп 57 мопедів, це доволі багато.
Українські чиновники просять Сполучені Штати Америки дозволити нам використовувати ракети далекого радіусу дії ATACMS. Про це пише The Washington Post із посиланням на джерела в Києві. І за їхніми словами, це дозволить Україні зберегти частину Курської області, і це дасть необхідні важелі впливу для переговорів з Росією. А американці загалом цей наступ на Курщину ескалацію не вважають, але от передачу ракет вони все ще називають можливою ескалацією. Чи є розуміння, чому ось така позиція? Чому ескалація у цьому питанні, але не ескалація у цьому наступі на Курщину?
Ну, на цю хвилину це інформаційний шум. Так і має бути. Противник не повинен догадуватися і розуміти, що відбувається в реалії. Більше того, противник показав, що в них з розвідкою все дуже і дуже поганенько. І не тільки на нашому стратегічному плацдармі, але і в американському векторі в тому числі. Свого часу Путін дуже сильно пишався, що він читає доповіді, ті, котрі ідуть на стіл безпосередньо президентам США. Він навіть це офіційно на одних із своїх брифінгів озвучував. Де може бути корисною далекобійна зброя, у першу чергу ракети на відстань до 300 кілометрів. Атакамс, про них не говорив лінивий, є комплектація касетна, саме вона буде дуже цікавою на 350 субелементів М74. Це у Курській області, якщо дивитися на карту від оцього плацдарму, який вже утворився трошки вправо і вниз, є аеродром, де базуються Су-30. Там базується практично повноцінний полк. Полк – це до 40 машин. Су-30 серйозна машина, бо також може брати на борт кілька оцих дошкульних авіаційних коректованих бомб. Отам усе винищити, що можна винищити, і якби загинула хоча б одна ескадрилья цих самих Су-30, це був би колосальний успіх. Відповідно, їм би всю аеродромну структуру треба зміщувати у глиб Російської Федерації, а це вже навантаження і на сам планер, на його вузли і механізми, і найголовніше на пілота. Тобто операції стають складнішими і більш високовартіснішими. Нагадаю, що це війна не тільки війна безпосередньо на полі бою, це ще і війна ресурсів. І виграє той, хто буде терплячішим і хто матиме більший запас міцності саме у цьому аспекті.
Пане Петре, хочу з вами ще обговорити, які процеси всередині РФ запустив ось цей наступ Сил оборони України. Ми вже трішки торкалися цієї теми, але тут цікаво, чому і справді ось ці так звані Z-пабліки так активно критикують командування, роздмухують зраду, паніку, при тому, що ми знаємо, що російські спецслужби можуть людину посадити у в'язницю за слово «війна» або там за якусь, як вони кажуть, дискредитацію російської армії. А зараз один російський воєнблогер більше дискредитує цю російську армію, ніж, наприклад, ті самі, як вони кажуть, іноагенти. От яке пояснення цьому парадоксу?
Два моменти, які, до речі, один одного не виключають, а доповнюють. Перший. Дала збій машина їхньої пропаганди, таки дала, по-справжньому. Я свідомо стежу за їхніми майданчиками, особливо за цією скаженою парою Скабєєва і Попов, чи як його там, то якщо уважно придивлятися до їхніх облич і аналізувати оте, що називається із точки зору візуальна психодіагностика, а людське обличчя, жести, міміка, все дуже ретельно видають. До речі, навіть мої глядачі чітко прочитують мої емоції, які вони у мене час від часу бувають, то так само читаються і їхні. Вони розгублені. Розгублені по-справжньому. Вони не знають, що має статися надалі, а це є ознакою того, що у Кремлі зараз там на самому верху іде дуже жорстоке протиборство. Просто ми його не можемо побачити.
Що-що, а ховати свою внутрішню боротьбу московити уміють. Хтось обов'язково буде цапом офірним. Питання лише хто. Найлогічніше, що це буде Герасимов, але як воно буде в реальності, побачимо. Я дуже люблю Уінстона Черчилля, свого часу він дуже гарно висловився на цей випадок. Боротьба за владу у Росії – це як гризня бульдогів під килимом. Хто виграв, а хто програв, зрозуміло тільки тоді, коли винесли чиїсь кістки. Порцію перших кісток у вигляді Пригожина уже винесено. Чи буде винесена наступна порція, не сумніваюся. І маємо розуміти, що чим міцніша і лютіша буде боротьба оцих павуків у слоїку, тим краще для нас. Хоча в загальній філософії від перестановки до доданків сума не змінюється. Московський імперіалізм завжди буде агресивним до України, незалежно від того, хто сидітиме у перших кріслах.
А це виходить, що деякі російські спецслужби чи якась там башта Кремля хоче поставити у воєнне керівництво свою людину?
Цілком можливо, думаю, що так і буде, бо вже перший крок зроблений. Шойгу практично обнулили, йому ще дуже сильно пощастило, що він не вмер, не повісився чи 7 разів не вистрелив сам собі у голову. Я також буду тут трошки іронізувати. Білоусов там уже є, і мені видається, що розгром тієї старої гвардії, яка направду несе пряму відповідальність за такі катастрофічні результати для російської армії, і честь їм і хвала, знову ж трошки поіронізую, що зуміли довести свої війська саме до такого стану, конче буде оцей цап офірний визначений. А коли і як, покаже час. Хоча зворотній удар також цілком можливий. Свого часу Хрущов оперся на воєнне лобі радянське, а потім це саме воєнне лобі його і прибрало. Тому може бути дуже і дуже по-різному.
Ще цікаво от про цей так званий Ахмат і Кадирова, тому що раніше Кадирова, Ахмата і його заступника там Апті Алаудінова дуже активно критикували ці самі Z-пабліки, писали, що от вони там втекли, що вони прикриваються строковиками. Але зараз і сам ось цей кадирівець Алаудінов почав робити заяви про те, що деякі керівники Міністерства оборони начебто обманювали, обманювали і зрештою обдурили самі себе ж. При тому, що Алаудінов, я нагадаю, він є одним із керівників в Міністерстві оборони Російської Федерації, його там призначили якимсь заступником нещодавно. А от чому він почав перекладати провину на Міністерство оборони війни, якщо він навіть там працює?
Це якраз і є найяскравішою ознакою того, що там триває люта боротьба. Чеченці ніколи не були повноцінною компонентою управління Російської держави. Це персональний ресурс Путіна до якоїсь точки. Бо ще раз, як тільки Росія почне по-справжньому сипатися, оцей так званий піхотинець Путіна, як називають Кадирова, зрадить його не задумуючись. І в його розумінні це не буде ніяка зрада. Давайте ми нагадаємо, чий він син. Він син Ахмата Кадирова, який свого часу воював із Російською Федерацією і належав до групи людей, котрі оголошували незалежність Ічкерії і тому подібне. І розворот на 180 градусів абсолютно для них логічний. До речі, у своїй глибинній ментальності чеченський народ мріє про відновлення своєї незалежності. Нагадаю, що зі складу Радянського Союзу, не зі складу Російської Федерації, а зі складу Радянського Союзу вони вийшли абсолютно законно. Це дуже складні речі у частині утримування персональної влади. І якщо оцей неповажний все ж таки мною не пан те озвучив, то підтверджуємо тільки головний наш висновок. Люте протиборство усередині там почалося. Уболіваємо за всі команди і всім без винятку зичимо успіху.
Ну і, до речі, цікаво бачила повідомлення, начебто від українського військового, який говорить, що їм вдалося взяти у полон кадирівців. І от один із них сказав, що політика їхнього командування – це начебто берегти особовий склад і в будь-яких важких ситуаціях відходити, тікати, бо начебто за цю територію мають гинути росіяни.
Ну, цілком ще раз не забуваємо, що інформаційно-психологічний тиск – це також інструмент, і що він здійснюється в такий спосіб від перших осіб, котрі там воюють, також є дуже добре. А забивати клин між етнічними росіянами і поневоленими народами, бо саме такі є чеченці, попри те, що вони стали, на жаль, на бік режиму, треба в обов'язковому порядку. І чим більше такої інформації буде циркулювати, тим краще.